Яким чином волонтери чи водії, які перевозять гуманітарні вантажі, можуть виїжджати за кордон? З самого початку війни ми спостерігаємо постійні зміни законодавства, і ми зараз говоримо, власне, про ті зміни, які є станом на восьме серпня дві тисячі двадцятого року. Тому що треба розуміти? Перше, це категорія водіїв, які волонтерів, які можуть виїжджати за межі території України. Для цього необхідно для, мати для початку рішення, тобто дозвілу військової адміністрації чи відповідно профільного міністерства, в якому зазначено про відповідний дозвіл на перетин кордону. Такий дозвіл надається відповідними військовими адміністраціями, профільними міністерствами на підставі запиту та обґрунтування про обсяги вантажів, ціль призначення допомоги і кількості транспортних засобів, які вони будуть перевозитись. І в такому форматі волонтер може виїжджати за межі України, навіть особисто не перевозячи цей вантаж. Це може бути, наприклад, для проведення там ділових переговорів з надавачами гуманітарної допомоги чи іншої там комунікаційних речей. Друге, необхідно, щоб дані про таку особу були в відповідній інформаційній системі «Шлях». Тримачем цієї системи є Укртрансбезпека. І третій момент, що за наявності такого листа, він може бути, до речі, і звичайний фотознімок, але має бути, звичайно, справжній, так? Ні в якому разі я закликаю не використовувати якісь там підроблені чи інші способом а, виготовлені листи. Тут ви маєте дозвіл від військової адміністрації чи від міністерства профільного, дані про вас внесені в систему «Шлях». Після того ви здійснюєте перетин кордону і все ж таки останнє слово за Державною прикордонною службою, яка вирішує, чи можете ви перетнати кордон, чи не можете. І в випадку наявності сумнівів щодо справжності такого дозволу чи суперечності якоїсь інформації, вам може бути відмовлено у перетині кордону. Строк перебування за кордоном не більше, ніж тридцять календарних днів. Інша категорія людей – це, наприклад, водії, які перевозять медичні, гуманітарний вантаж чи інші речі для Збройних сил, наприклад, вантажним транспортом. Знову ж таки, та ж сама процедура, відповідний дозвіл, відповідна інформація в системі «Шлях». Єдине, що вони можуть перебувати за кордоном не більше, ніж сорок, сорок п'ять днів. І, власне, вони, як перевізники, повинні мати ліцензію на здійснення міжнародних перевезень. А, знову ж таки, рішення про перетин кордону приймає Держприкордонна служба, яка перевіряє вказані документи. Якщо у вас є запитання, які не знайшли відповіді в цьому відео, будь ласка, ставте їх в коментарях, я особисто буду на них відповідати. Бажаю всім добра!